Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодних нових відео. Сьогодні приготуємо пісочні рогалики з дитинства, які мають розсипчасту структуру та дуже приємний смак. Зробимо це швидко і без жодних труднощів. Нам знадобиться сметана, одне куряче яйце, харчова сода, трохи оцту та дрібка солі, вершковий маргарин, борошно та повидло, обов'язково густе. Перебийте, будь ласка, блендером або міксером. І ще знадобиться трохи цукру для посипання. І це все. Далі додамо соду. Обов'язково погасимо її чайною ложкою оцту. Та поки йде реакція, виливаємо до борошна. Все гарненько перемішуємо та замішуємо гарне еластичне тісто. Ось таке воно у вас має вийти, м'якеньке та зовсім не липне до рук. Лишаємо його відпочити на столі хвилин на десять-п'ятнадцять. Далі розрізаємо на чотири частини, не обов'язково рівні. Друзі, чим тонкіше у вас вийде розкачати тісто, тим хрумкішими будуть рогалики. Якщо у вас немає кондитерського мішка, просто використовуйте файл, відріжте краєчок. За відсутності ножа для піци також можна використовувати звичайний. Друзі, викладаємо рогалики на невеличкій відстані один від одного. При випічці вони трохи піднімуться, але не злипнуться. Друзі, час вийшов і рогалики готові. Дотримуйтеся всіх умов поетапного приготування, та у вас обов'язково все вийде. За бажанням залучайте до процесу ваших діточок, бо це неймовірно цікаво та просто. Я бажаю вам смачного. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!